Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Генерал Кривонос в інтерв'ю П'ятому каналу у програмі «Рандеву» з Яніною Соколовою підтвердив, що вранці 24 лютого в Жулянах стояли три літаки, заправлені і готові до відльоту з України, пише Дмитро Ковалєв. Генерал особисто віддав наказ злити бензин з цих літаків. Також відомо, що він віддав наказ залити мастилами злітну смугу Жуляна, щоб запобігти висадці у Жулянах, за що й отримав кримінальну справу від влади. Тепер, мені здається, кликуху «бо не втік» можна вже змінити на «а чому не втік?». І всім буде відома відповідь «бо не дали». Можливо, цей злитий бензин якраз і був головною причиною того, що Київ стояв, а тепер про піар. На цьому тижні в закритому аеропорту Бориспіль у Києві влада влаштувала помпезну піар-подію. За величезним круглим столом сиділи представники Офісу президента, посли інших країн. А на саму подію запросили головні національні і міжнародні медіа. Очікування були височезні. Мета – обговорити мирний план Володимира Зеленського, за яким Україні вже другий рік відмовляють провести захід в ООН, хоча Андрій Єрмак активно це обіцяє кожні кілька місяців, про що говорили, залишається невідомо. Відомо тільки, що Єрмак пообіцяв, що колись відкриється якийсь український аеропорт, чи це Бориспіль, підтвердити він не зміг, а його радник Михайло Подоляк наступного дня повідомив, що відкриття ще треба почекати. Що цікаво, на події не було президента. Його формулу миру обговорювали під егідою голови його офісу. Круглих столів для Зеленського за майже 5 років президентства було чимало, але така помпа для Єрмака – це вперше. Можливо, президент і мав там бути, можливо, в останній момент йому стало недобре, чи він посварився з головою свого офісу, що останнім часом відбувається дедалі частіше, але складається стійке враження, що де юре у нас президент Зеленський, а от по факту Єрмак. Нагадаємо, керівника офісу президента Андрія Єрмака не було у столиці 12 днів з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Про це розповів нардеп, екс-слуга та доброволець полку спецпризначення Сафарі Національної поліції України Гео Лерос. Також він зазначив, що Єрмак – це головна людина, яка систематично зливала Україну у руки агресору РФ. За моєю інформацією, Єрмак через 12 днів повернувся до Києва після початку повномасштабної війни. Та він повинен був за ґрати потрапити зі всім своїм оточенням. При цьому він повернувся, він домігся, щоб його людину призначили заступником міністра оборони, щоб його людину призначили генеральним прокурором, і зараз наближена до нього і Татарова людина будуть призначати головою СБУ. Цей абсурд тільки у нашій країні може відбуватися, наголосив він в інтерв'ю. Нардеп також зазначив, що всі ключові призначення як до, так і після війни здійснює саме Андрій Єрмак. Тому українці не повинні дивуватися швидкій окупації Херсонської та Запорізької областей. Всі ключові кадрові призначення проходять через цю людину. Його батько був тісно пов'язаний з ФСБ. Його минулий партнер Еммануїлов – агент ФСБ. У нас крот-зрадник керує країною. Через це не стоїть дивуватися, що в цих чи інших областях з'явилися люди, Які розмінували мости. У нас головна людина, яка зливала систематично нашу країну у руки агресору, це Андрій Єрмака, зазначив Єлерос. Крім того, він нагадав, що виключно завдяки українцям міжнародні партнери надають колосальну підтримку Україні. Офіс президента і Зеленський помилково вважають, що це їхня заслуга, додав доброволець. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.